Субтитрувальниця Оля Шор 100 років тому під крутами лягли в землю наші герої. Тоді ворог стояв під Києвом. Зараз, в слинішній російсько-українській війні, ворог лишився тільки на частині території Донецької та Луганської області, а також в окупованому ним Криму. Нам лишилось небагато до кінця визволити нашу державу і нашу землю.